Усім привіт! І це знову я, Софія Дерматолог. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити навіть не про прищі, я хочу підняти тему атопічного дерматиту. Це достатньо популярна хвороба серед дітей. Хочеться сказати про те, що атопічний дерматит взагалі що це таке? Атопічний дерматит – це атопічна екзема, тобто одна з форм екземи просто у дитячому віці і має характерний прояв, локалізацію і як воно виглядає. Тому в першу чергу я буду зараз більше як питання-відповідь, і вам так стане трошки зрозуміліше про цю хворобу. Отже, звідки ж береться атопічний дерматит? По-перше, це хронічна хвороба, яка передається спадково. Вона генетично обумовлена. Атопічний дерматит, він проявляється не в кожному поколінні, тому це не означає, що якщо там у мами або у тата не було, то у дитини не може бути. По-друге, як я вже сказала, що це одна з проявів екземи. У інших родичів могла бути також екзема, просто на іншій ділянці або не діагностована вірно. І це також є важливим, коли ми збираємо анамнез. Тобто на основі цього також може бути більш запідозрений діагноз або більше як підтвердження того діагнозу, що може бути. По-друге, дуже часто говорять про те, що там атопічний дерматит спровокувала вакцинація. Це взагалі така дурість нереальних масштабів. Атопічний дерматит має прояв найчастіше від 2 до 4 місяців, це якраз період першої вакцинації. Тому дуже часто говорять про те, що от вакцинація спровокувала атопічний дерматит, аби її не зробили, його б не було. Ну, він також був би. Якщо так вже склалися зорі, що саме у вашої дитини в цьому поколінні буде прояв, то ви на це ніяк повпливати не можете. Це хвороба, яка сама вирішує, коли проявлятися, коли виходити в ремісію. І найкраще, що ви можете зробити, це правильно жити з нею, правильно лікувати, тобто виводити в ремісію в моменті загострення. Отже, ми з вами вже розібралися, що вакцинація не викликає атопічний дерматит і не провокує, це просто співпадає, що в один і той самий час може проявитися атопія в період, коли робилася перша вакцинація, друга будь-яка вакцинація. А може бути таке, що взагалі ніяк воно не співпадає з термінами, просто батьки дуже часто хочуть якесь пояснення, що от оце саме там полуничка, яйце в раціоні у мами, там ще червона рибка, оце спровокувало екзему. Ну, люди, треба бути раціональним, дивитися в сторону доказової медицини і бачити реальність. Це генетично обумовлена хвороба. Вона може бути проявлена на будь-якому етапі життя. Як правило, класично це від 2 до 4 місяців, але це може бути до року в будь-який період, як до 5 років. І на сьогоднішній день, на жаль, в умовах війни він проявився у дітей, навіть у яких би ніколи і не мав проявитися на фоні сильної стресової ситуації. Тому що правильно робити? Виводити в ремісію, побачити хворобу, що вона є, і навчитися з цим адекватно жити.
Наступне питання, чи треба дотримуватись якоїсь дієти при атопічному дерматиті? Ні, специфічної дієти не існує. Немає такого, що атопія дорівнює алергія. Це взагалі просто жах. Атопія може бути асоційована з алергією у 30% дітей. Тобто у одної дитини може бути паралельно і атопія, і алергія. І алергія не в контексті тільки на їжу, це може бути алергія і алергічний риніт, і ринокон'юнктивіт, і кропив'янка, тобто це може бути будь-яка імуноглобулін І залежна реакція. Тому не всі діти з атопією мають алергію. І чи треба дотримуватись дієти? Точно ні. Чи може якась їжа спровокувати атопію? Ні, про це вже дуже багато літератури. Є таке поняття взагалі, як продукти гістамінолібератори. Вони мають дуже багато гістаміну і можуть викликати псевдоалергічні реакції. Звичайно, що таких продуктів має бути обмеження у кількості. Тобто не обмеження взагалі не їсти, а просто не їсти їх багато. Бо це може спровокувати псевдоалергічну реакцію у будь-кого, не тільки у дітей з атопією. Наступне дуже популярне питання, чи пройде атопія до 3-5 років, як кажуть лікарі. Дивіться, ця хвороба генетично обумовлена і вона може мати прояв, як вийти в ремісію, я б сказала, не пройти, а вийти в ремісію до 3-5 років, так само, як і вона може проявитися іншою формою екземи в дорослому житті. Тобто на сьогоднішній день у нас дуже багато людей, які є носіями цих генів, і коли проявляється в достатньо зрілому віці різні прояви екземи, тому не можна сказати про те, що якщо атопія вийшла в ремісію до 3-5 років, вона ніколи вже не з'явиться в іншій формі екземи. Може бути так, може бути ні. Чи треба до цього якось там готуватися? Ні, таких методів не існує. Є методи профілактики, це зволоження, про це ми трошки пізніше поговоримо. Але це не є методом лікування і це не є методом якоїсь 100% гарантії, що воно більше ніколи в житті не зможе повторюватися. Ну і хотілося б сьогодні поговорити взагалі про атопію, можна говорити дуже багато. Це дуже така велика тема об'ємна. Ми будемо потрошки розкривати таємниці цієї хвороби, але хотілося б поговорити про такий момент, що чи може алергія провокувати атопію? Спровокувати вперше? Ні. Ми вже вирішили, що атопія з'явиться тоді, коли вона захоче з'явитися взагалі. Чи може алергія погіршити чи якось вплинути? Давайте розберемося. Коли ми кажемо в контексті, що у дитини дійсно є виявлена алергічна реакція, тобто це якийсь є алергічний компонент, підтверджений клінічними аналізами, наприклад, у дитини є паралельно алергічний риніт в період цвітіння амброзії.
То коли буде цвісти амброзія, це може погіршувати стан атопічного дерматиту. І якщо алергічна реакція достатньо сильна, то навіть при дуже вдалому лікуванні шкіри, а це завжди буде окремо, не буде такого, що ви будете приміняти лікування від алергії, а атопія сама якось там дожене. Ні, це буде окремо лікування атопії, окремо лікування алергії. В такі моменти, коли є загострення алергії, дійсно може бути погіршення стану і атопії. І навіть при якісному лікуванні шкіри, якщо є контакт з алергеном, атопія буде погіршуватись. Тобто ці поняття, якщо є дві виявлені хвороби, розділяти не можна. Лікуються вони водночас, і тоді вже можна з більшою вірогідністю виводити і шкіру в нормальну ремісію, і контролювати алергію. Ну і давайте розберемо пару геть банальних питань. Чи можна купатись дітям з атопією? Бо це таке, знаєте, болюче питання. Дітям з атопією можна жити своїм нормальним життям, можна купатися, митися з милом. Так, бажано, щоб це були засоби аптечні. Для атопічного дерматиту вони виокремлені, дуже багато лінійок, і це не є лікуванням. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що догляд за шкірою при атопії – це догляд, не лікування. Від того, що ви будете купати дитину банкою з аптеки, це не означає, що ви використали всі існуючі методи лікування, бо вони навіть не є ними. Так само, як і зволоження. Це базовий догляд, який має бути кожен день і в період ремісії, і в період загострення. Це не є лікуванням. І коли приходять батьки, я розумію, звідки це віє, звідки це пішло. І коли приходять батьки і кажуть, Боже, ми використали і такий бренд, і такий бренд, і такий. І все, що б ми не використовували, все одно в нас атопія в загостренні. А особливо, коли батьки кажуть, от перший раз нам допомогло, але більше цей засіб не допомагає. Так воно і перший раз не допомогло, воно прийшла сама по собі. Ну, тобто, не допомагає крем, він є профілактикою, він є базовим доглядом, але зволожуючий засіб не зобов'язаний вам бути лікуванням, бо він не є ним. От і все. Тому діти з атопією, вони можуть купатися, вони можуть і ванну приймати, і душ, і використовувати миючі засоби. Чим вирізняються аптечні засоби? Вони мають мінімум консервантів у складі і мінімум барвників, майже не мають аромату, тобто вони є мінімізовані за складом. І вони мають гарні зволожуючі властивості. Тому дійсно такими засобами бажано доглядати за шкірою з екземою або атопією. Але це не означає, що ми не миємо дитину. І друге, чи можна дитині виходити там на сонце, Жити своє життя, займатися спортом, звичайно, можна. На сьогоднішній день вважається за рекомендаціями найкращим спортом для атопії плавання. Це при тому, що більшість батьків просто лякаються, коли кажуть, що можна ходити в басейн. І дивіться, правильно буде виводити шкіру в ремісію і жити своїм життям, а не коли у дитини дійсно загострення, ви нічого для того не робите, окрім того, що впадаєте в паніку. І при цьому, звичайно, що дитині в загостренні буде важко і купатися, і ходити на плавання. Якщо шкіра дитини в повній ремісії, то ви можете жити своє життя так само, як і інші діти.